Олександр Шовковський зробив першу велику заяву після звільнення із «Динамо». Лупашко розповів про відхід із Карпат, а також трансфери клубів У П Л, які не зупиняються навіть на свята. Друзі, усім привіт! Раді бачити вас на каналі «ФУТБОЛ УКРАЇНИ» вже у дві тисячі двадцять шостому році. І одразу хочемо розпочати із неймовірної подяки, адже завдяки кожному із вас, завдяки тим, хто підтримав наше прохання і заклик про підписку, ми досягли позначки у п'ятдесят тисяч. Неймовірно вдячні. Але на цьому ми, звичайно, не зупиняємося і просимо не зупинятися вас, хто ще не долучився. Будь ласка, долучайтеся до нашого проекту, тому що далі більше ми готуємо для вас нові проекти, нові матеріали, тому будемо вас дивувати. Сподіваюся, приємно. Ну а для того, аби ви усе це не пропустили, знову ж таки, не забудьте про те, що під відео є кнопочка підписатися. Там же і лайк, тисніть, а ми розпочинаємо.
Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг. Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг.
Ти король.
І розпочинаємо сьогодні з львівських Карпат, які другий рік поспіль під Новий рік приносять нам, ну, просто неймовірні новини. Минулого року ви пам'ятаєте про ось це об'єднання Руху і, власне, Карпат. Цього разу, як ви вже добре знаєте, було звільнено Владислава Лупашка. Власне, тренер вперше прокоментував свою відставку. Як ви напевно знаєте, у переддень Нового року Карпати розпрощалися із Владиславом Лупашко, сторони розірвали контракт за взаємною згодою. Після цієї події наставник вийшов у соцмережі та підсумував період своєї львівської кар'єри. Зараз популярно підбивати підсумки року, пише він. Я ж дивлюся ширше, бо іноді одного року недостатньо. За півтора роки щоденної чесної роботи було багато моментів, які сформували мене сильніше, аніж будь-які цифри. Це був період рішень, відповідальності і розуміння, у що я вірю і як хочу працювати. Один із найбільш насичених відрізків у моєму житті, і наступний рік – це не новий старт, а продовження цього шляху. До слова, покидає Львів Лупашко не із порожніми руками, а точніше кишенями. Як інформує Спорт точка ю а, Карпати виплатять йому двісті п'ятдесят тисяч євро на увесь тренерський штаб як компенсацію за дочасне припинення угоди. Ну і коротко нагадаємо, що Владислав працював із Карпатами з дві тисячі двадцять четвертого року. Під його керівництвом леви провели сорок вісім матчів, здобули сімнадцять перемог, чотирнадцять разів зіграли в нічию і ще сімнадцять матчів завершилися поразками. Не припиняємо тему тренерства, адже вийшов напередодні у соцмережі ще один колишній наставник, колишній наставник «Динамо». Ми його дуже давно не чули, власне, після відставки не було жодного якогось інтерв'ю або коментаря, взагалі Фактично нічого. Тож, звичайно, буде цікаво послухати, що він там сказав, точніше написав. На своїй сторінці у Фейсбук екс-наставник білосиніх залишив доволі об'ємний допис із наступним сенсом. Напевно, слід об'єктивно сказати, що двадцять п'ятий рік був одним із найнепростіших у моєму житті. Він приніс мені безліч приємних миттєвостей, досвіду, знання, але також він дав чудову нагоду побачити моменти, що вимагають розвитку, удосконалення та доопрацювання. Будь-які події, що відбуваються в житті людини, це в першу чергу частина шляху і в жодному разі не її закінчення. Я вже проходив як гравець, тепер доведеться пройти це і в новій якості. Я вдячний своїй родині, яка завжди була поруч зі мною, і тільки вони знають усе, що відбувалося зі мною і у мене всередині. Цей рік виявив багато і багатьох. Кожна подія і кожна людина – це урок та безцінний досвід, і я за це також вдячний цьому року. Такі слова Олександр Володимирович залишив на своїй сторінці у Фейсбук. Ну а на завершення про трансфери, зокрема тут у нас закупка від ел ен зе, Полісся, яке чистить склад, ну і новий оборонець у Металісті дев'ятнадцять двадцять п'ять. Розпочнемо ми із поточного лідера у пе ел. ел ен зе розпочав двадцять шостий рік із підписання двох лідерів Кривбаса, посиливши склад півзахисником Єгором Твердохлібом та вінгером Артуром Микитишиним. Про деталі контрактів наразі офіційно не повідомляється. Втім, за даними Трансфермаркет, ел ен зе заплатив Кривбасу близько двох мільйонів євро. Микитишина оцінили у п'ятсот тисяч, тоді як Твердохліба у півтора мільйони. До слова, Твердохліб у поточному сезоні є одним із лідерів бомбардирських перегонів у пе ел, на його рахунку сім голів та чотири асисти. Полісся визначилося із майбутнім двох своїх футболістів Еміля Мустафаєва та Луїфера Ернандеса. Їх, за даними татотаке, віддадуть в оренду, адже обидва не входять до планів Руслана Ротаня. Мустафаєв відправиться у азербайджанський Сумгаїт, а от щодо Луїфера, то він може повернутися у Чорноморець. Втім, інтерес до нього також мають декілька зарубіжних команд, зокрема, колумбійський Кукута Депортіво розглядається варіант оренди із правом викупу. Далі про Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, який знаходиться на фінальній стадії підписання основного центрбека Оболоні Валерія Дубка. Про це також пише татотаке. Оскільки його контракт підходить до завершення, харків'яни можуть сплатити відносно мінімальну компенсацію і забрати його у січні, або ж укласти попередню угоду, яка набере чинності вже влітку. На завершення за кордон поговоримо про кривдника «Динамо», який готується підписати екс-гравця «Шахтаря». Мова йде про Манора Соломона та Фіорентину. За повідомленням Фабріціо Романо, сторони дуже близькі до укладання угоди. Очікується, що гравець, який належить Тоттенгему, буде відкликаний з оренди у Вільяреалі та підпише з фіалками повноцінний контракт.
Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск. Якщо ви з нами до цього моменту, безмежна вам подяка. Наостанок нагадаємо, щоб ви не забули про вподобайку до цього відео, а також є функція дзвіночка у Ютуба. Її натискайте, і тоді ви точно не будете пропускати наші нові відео. Дякую, скоро побачимось.